Вітаю, друзі! як ви, мабуть, знаєте, зараз ми читаємо книгу Велика боротьба» і закінчуємо розділ 25 під назвою Божий закон незмінний минулого тижня. Ми розглянули основу того, що відомо як Тавро звірабі. Ми побачили, як хаос подій останнього часу, призведе до розвитку та посилення цього символічного знаку. Сьогодні ми розглянемо, що це за ознака і як її уникнути. В книзі об'явлення, 13 розділ 16 та 17 вірші. Ми читаємо, що овечка, яка говорить як дракон, Примушує всіх малих і великих, багатих і бідних, вільних і рабів, отримувати тавро на праву руку, або на своє чола, і щоб ніхто не міг ні купувати, ні продавати, крім того, хто має знамено або ім'я звіря, або число його імені це дуже серйозно. Як вказано в цьому попередженні в книзі об'явлення 14 розділ 9 та 10 вірші Якщо хтось поклониться та її образу і візьме начертання її на чоло своє чи на руку свою, той сам буде пити вино Божественне, гнів Божий. У книзі Велика Боротьба ми читаємо Звір, згаданий у цьому посланні. Поклоніння, якому примушує двохрогий звір, є першим або леопардоподібним звіром з книги об'явлення, 13 розділ, а саме папством. Образ звіря представляє ту форму відступницького протестантизму, яка розвивається, коли протестантські церкви звернуться за допомогою до цивільної влади щодо дотримування своїх догм. Але що це за знак звіра? Що ж, якщо ми продовжуємо читати книгу об'явлення, 14 розділ, вірш 12, ми отримаємо підказку, дивлячись на групу, яка не отримує цього знака. Ось терпіння святих. Ось ті, хто дотримується заповідей Божих і вірив Ісуса. У книзі Велика Боротьба ми читаємо. Оскільки ті, хто дотримується Божих заповідей, протиставляються тим, хто поклоняється звірині та його образу і приймає його тавро, з цього випливає, що дотримання Божого закону з одного боку і його порушення з іншого боку, буде проводити різницю між поклонниками Бога і поклонниками звіра. Особливою рисою звіря, а отже, і його образу є невиконання Божих заповідей. Продовжуючи наше дослідження, ми отримуємо іншу підказку в книзі Даніїла, 7 розділ, 25 вірш. Де говорячи про маленький ріг, який представляє папство, ми читаємо. Він задумав змінити часи та закон. Чи намагалося папство змінити Божий закон? Історія показує, що це саме так. У римсько-католицькій версії 10 заповідей. Особливо другу заповідь, яка забороняє поклоніння зображенням, було вилучено із закону, а десяту заповідь поділено на дві. Тому кінцевим результатом залишається 10 заповідей. Крім того, фактична четверта заповідь стає третьою заповіддю у римокатолицькій католицькій версії, де згадується субота, але не ідентифікується як сьомий день тижня. Папство вважає своїм особливим знаком авторитету те. Що воно змінило сьомий день суботу на неділю? Ми читаємо Загалом Протестанти визнають, що святе письмо не дає жодних повноважень, щоб змінити суботи. Римокатолики католики визнають, що зміну суботи зробила їхня церква, і заявляють, що протестанти, дотримуючись неділі, визнають її силу. У католицькому катехізісі християнській релігії у відповідь на запитання щодо того, як слід дотримуватися згідно з четвертою заповіддю, робиться таке твердження. За старого закону, субота була освяченим днем, але церква, навчена Ісусом Христом і скірована Духом Божим, змінила суботу на неділю. Тому тепер ми святимо перший, а не сьомий день. Неділя означає, і зараз є день Господа. З Спророз Данигіла та об'явлення ми розуміємо, що настане час, коли кожен повинен буде вибрати для себе чи слідувати тому, що є в Слові Божому, чи тому, що було створено людиною. Ми читаємо, що ті, хто обирає дотримання фальшивої суботи замість правдивої, тим самим віддають шану ті силі, якою єдиною вона керується. але в самому акті виконання релігійного обов'язку світської владою і церкви, самі створили образ звіря. Отже, примус до святкування неділі в Сполучених Штатах був би примусом до поклоніння звірю. Та його образу, коли ми досліджуємо цю тему, дуже важливо розуміти, що в цей час ніхто не має тавра знака звіра. Протягом багатьох поколінь християни дотримувалися неділі, вважаючи, що дотримуються біблійної суботи. І Є багато християн у кожній церкві, включно з римокатолицькою громадою. Які щиро вірять, що неділя є днем Господнім. Нам говориться. Бог визнає їхні щирі наміри та їхню чесність перед ним. Але коли дотримання неділі буде встановлено законом і світ буде просвітлено щодо обов'язку правдивої суботи, тоді кожен, хто порушить наказ Бога, щоб не підкорятися припису, який не має вищого авторитету, ніж римський, отримує таким чином верх. Папства над Богом Вони поклоняються звірю та його образу. Тоді і люди, які відкидають інституцію, яку Бог проголосив ознакою його влади, і вшановують замість неї те, що Рим обрав як знак свого верховенства, вони таким чином приймуть знак вірності Риму, знак вірності тавро звіра. Потім натхненний автор продовжує цю дуже важливу думку. Лише до тих пір, поки питання таким чином не буде чітко поставлено перед людьми, і вони будуть змушені вибирати між заповідями Божими і заповідями людськими, ті, хто продовжуватиме грішити, отримають клеймо звіра. друзі. Це дуже важлива вістка для розуміння. Знову ж таки пам'ятаємо, що в цей час ніхто не отримав ще начертання звіра. Однак зараз настав час вивчати та дізнаватися для себе, що таке знак і як стати часткою групи, описаною в книзі об'явлення, 14 розділ і 12 вірш, де ми читаємо. Ось терпіння святих. Ось ті, хто дотримується заповідей Божих і віри в Ісуса щоб дізнатися більше про цю важливу тему, я знову закликаю вас завантажити власну копію великої боротьби. У наступному відео ми продовжимо нашу подорож великою боротьбою. дізнаємось більше про ці важливі біблійні істини для теперішнього часу. оскільки ми закінчуємо наш час спілкування. я запрошую вас помолитися зі мною, коли ми розглядаємо цю дуже важливу вістку. Батько Небесний, ти дав нам у Слові Божому чітке розуміння того, що таке твій закон і твої накази. Господи, я прошу, дай кожному із нас повністю зрозуміти, що таке правда, особливо біблійний сьомий день. Субота, гелп ти допоможеш кожному, хто дивиться або слухає справді прийняти рішення на користь біблійної правди, а не людської помилки. Господи, благослови, щоб кожен із нас глибше зрозумів Твої плани щодо кожного з нас, коли ми вступаємо в час найближчого майбутнього, коли всім нам доведеться приймати рішення за Христа чи. За Сатану. Господи, допоможи нам прийняти правильне рішення повністю слідувати за тобою і за Твоїм святим Словом. Дякуємо, що ти вислухав нас у цій молитві в ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Амінь.